Ви просили, ми розпаковуємо. Лот номер 50. Парфуми Dossier. А сформовані лоти ви можете придбати оптом у нас. Всім привіт, я Ілона, і сьогодні буде розпаковку лоту номер 50. І відкриває наш лот маски Гаяк. Надихнулись вони парфумом Le Labo Gaiac Ten. У кожного парфума ідентичне упакування. До речі, ага, знімаємо заново. Дуже зручно, що кришечка магнітна. Неймовірні аромати та ще й стійкі. Далі у нас Fruity Brown Sugar. Надихнулись Yves Saint Laurent Mon Paris. Могла бути в Парижі, але я на роботі. Ось так виглядає флакон. Gourmand White Flowers. Надихнулись Viktor and Rolf Flower Bomb. Це я уточнюю, що на відео дві бомби. Наступні парфуми Floral Jasmine. В кожному упакуванні є візитівка. І надихнувся парфум Tom Ford Jasmine Rouge. Аромати просто бомба. Наступні це Amber Cedarwood. Вони входять в трійку моїх найулюбленіших. Надихнулись Thierry Mugler, парфум Alien. Далі у нас Fruity Honey. Надихнулись Jo Malone, Nectarine Blossom and Honey Cologne. Наступні Floral Lavanda, Inspired by Yves Saint Laurent Libre. Наступні Citrus Green Apple. Надихнулись Dolce Gabbana Light Blue for Women. А це улюблені парфуми мами мого колишнього. Woody Sandalwood. Надихнулись Le Labo Santal 33. Наступні парфуми Spicy Vanilla. Давайте порівняємо ціни. Я думаю, ви розумієте, що немає сенсу переплачувати скільки коштів. Придбайте у нас оптом за доступною ціною. Наступний аромат Floral Marshmallow. Надихнувся by Kilian Love Don't Be Shy. Наступні Floral Aldehyde. Надихнулись парфумом Chanel номер 5. Powdery Tobacco. Надихнулись Tom Ford Tobacco Vanille. До речі, їх є дві одиниці. Парфуми неймовірні. Наступні Aquatic Coconut. Maison Margiela, репліка Beach Walk. Наступні Fruity Neroli. Надихнулись Giorgio Armani My Way. Розпаковуємо Fougère Pink Pepper. Надихнулись Gucci Guilty. Woody Oakmoss. Надихнулись Chanel Coco Mademoiselle. Наступні Ambery Vetiver, Byredo Bal d'Afrique. І останній Woody Vetiver, Vetiver Extraordinaire. Це був весь лот. Складається він з 20 одиниць. На зв'язку був ваш Луч. Запрошуємо до співпраці. Всіх цьому і всім па-па.